Поки Путін погрожує захопити Одесу, місто герою оговтується після одного з наймасштабніших обстрілів за останній час. Певно, ви теж бачили ці картини. Люди сушать голови у супермаркетах, виставляють їжу за вікно. Утім, одеські енергетики, так само як і вся країна, незламні перед новим викликом, вже бажанням Путіна просунутися далі. Проте, як форпост у наш на півдні тримається і оговтується після ракетного, дронового нальоту, поговоримо сьогодні з депутатом Одеської міської ради Петро Обухов. Сьогодні з нами. Пане Петре, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну, дійсно, ми бачили ці кадри, як одесити, незважаючи на один з наймасштабніших обстрілів, не втрачають оптимізму, знаходять виходи з ситуації. Розуміємо, що зараз все одно понад п'ятдесят тисяч людей знаходиться без електроенергії. Загалом, наскільки важко було ці дні, так і на якому етапі відновлення електропостачання нині?
Ну, дивіться, атака була в ніч з п'ятниці на суботу. Було більше п'ятдесяти влучань шахедів по підстанціям і біля десяти ракетних влучань. Тобто це дуже серйозно. Це всі підстанції, які знаходяться навколо Одеси. Тобто Одесу, так просто можна сказати, вирізали з енергомережі. І в перший день не працювало абсолютно нічого. Тобто не було світла, не було води, не було опалення. У нас є великі котельні, які живлять це місто, є середні і малі. Ось середні і малі у нас всі забезпечені генераторами, там буквально одна-дві не працюють через поламки генераторів, але в принципі вони забезпечені. На великих у нас почали встановлювати великі когенераційні установки, такі японські, які нам подарувала Японія вартістю мільярд гривень, але в суботу вони не працювали, це вже достеменно відомо. Ці установки, вони можуть виробляти до чотирьох мегаватт енергії кожна, і достатньо, щоб живити е, ці котельні. Енергетики, в першу чергу, їхнє було завдання відновити водопостачання та опалення, і це було зроблено е, вже приблизно наприкінці суботи. Тобто наприкінці суботи запустили ці великі котельні, е, з'явилася вода в водогоні, і, в принципі, ну, такі найкритичніші речі, без яких не можуть люди жити, е, були відновлені за день. Потім впродовж двох діб тривали ремонтні роботи, ну, повністю без світла відновлювали постачання, і наприкінці третього дня почали подавати світло в житлові будинки. Ось ці три дні, це коли практично ні у кого не було світла в місті. Ну, ми вже люди навчені, я, чесно кажучи, не бачив якоїсь паніки. В нас є вісімнадцять бюветів, де можна взяти воду. Ці бювети також обладнані генераторами, і вони, мерія продовжила час їхньої роботи до двадцять першої, двадцять другої. Тобто з водою проблем не було. Ну, дійсно, не працював електричний громадський транспорт, звісно. Ну, це вихідні школи, дитячі садки і так не працювали. В принципі, ось ці перші декілька днів не можна сказати, що були критичними. Потім почали відновлювати потроху постачання енергії, комусь наприкінці третього дня, але є декілька будинків, декілька десятків будинків, в яких досі немає світла вже там шостий, сьомий день, і вже люди починають кипіти, і навіть сьогодні було перекриття вулиць людьми, які вже не витримують без електрики.
Розуміємо, важко усім. Зараз нас дивляться по всій країні. Це Київська школа державного управління. Друзі, давайте триматися разом у такі складні часи. Ваші слова підтримки одеситам можете залишати в коментарях, якщо дивитеся нас із самої Одеси. Як ви тримаєтеся, так, як пройшли ці дні? Пишіть, будь ласка, після того, як лайки цій бесіді поставите. Дуже хочеться, щоб це, ну, ці складні часи ми дійсно ділили на всіх. От знаєте, про це єднання дуже приємно мене вразило, як в мережі загалом реагували на проблему із світлом в Одесі. Ці постапокаліптичні кадри такого темного міста, я думаю, бачили всі наші глядачі і залишали абсолютно різні коментарі. От дуже зворушив допис одного з львів'янин, одного львів'янина, який пише: як мешканець Львова, прошу скрутити нам половину світла і передати одеситам. Дякую. А наскільки відчувалася ця підтримка? Загалом, ну, ми знаємо, як регіони один одному допомагають щодо взаємодії з іншими частинами нашої країни у подоланні, ну, цієї скрутної ситуації. Розкажіть, будь ласка.
Ви розумієте, проблема в тому, що чисто технічно майже нічого інші регіони не можуть зробити. Тобто ось те, що цей львів'янин попросив зробити, дуже приємно, ми дуже йому вдячні, але чисто фізично це просто неможливо, тому що якраз станції, через які цю електрику передавали, і були розбомблені. Тобто цю, це бажання неможливо виконати. І ось якось нам в моменті допомогти, ну тільки робочими електриками, які вміють працювати на цій техніці. І, і я думаю, що так воно і було, що є якісь ремонтні бригади, які їздять по країні і ремонтують після російських прильотів. І наскільки я розумію, вони зібрали цю енергосистему знов по шматках, і це, ну, можна сказати, що це диво після такого, після такої кількості влучань.
Безумовно, і так швидко відновитися – це досвід, який ми, на жаль, набували останні вже чотири роки Великої війни. До слова, наскільки регіон готувався до ймовірного такого сценарію, ну, якщо так вдалося швидко віднов-, відновлюватися, вдається, це означає, що були необхідні і матеріали, необхідні технології для того, щоб відновитися. Як загалом регіон от до таких ситуацій, можливо, готувався в контексті продовольства, спеціалізованої техніки, медикаментів, так? Бо розуміємо, що а, цей нальот, на жаль, для нашої держави, він не є якоюсь новинкою. Від таких самих обстрілів страждає, наприклад, той самий мій Харків рідний, так, і я знаю, що там до таких ситуацій ретельно місцева влада готується. Розкажіть про ваш досвід.
Ну, дивіться, ми, в принципі, всі звикли вже к блекаутам, тому все місто просто в генераторах, у всіх, у багатьох людей є зарядні станції, павербанки, тому я б не сказав, що для людей це було просто як якась така катастрофа. Більшість досить спокійно це переживали. В багатьох будинках у нас, наприклад, є програма генераторна, будь-який О С Б Б може отримати від міста до двохсот тисяч гривень на купівлю генераторів. І багато О С Б Б скористалися цим. Ми цю програму запустили ще, здається, у двадцять другому році. І, і люди заряджаються на першому поверсі. Я сам спускався на перший поверх в моєму будинку. Можна було зарядити павербанк чи там телефон. Деякі люди навіть, як ви це кажете, сушили волосся. Тобто, ну, я б не сказав, що це було якось, ось як ви кажете, там запаси медикаментів, їжі. З цим проблеми не було. Магазини працювали. До речі, магазини стали такими пунктами незламності, де можна було зарядитись, де було, ну, не в усіх, але в багатьох було багато розеток. І, але я чув про такі ситуації, коли, коли люди і сперечались за ці розетки. Ну, ось так, типу того, що ви зараз показуєте. Ем, я не бачив якоїсь паніки. Стосовно запасів їжі, ну, у нас же транспортне сполучення не припинялось, тобто ось все це їхало. Єдине, що там та їжа, яка в холодильниках, дійсно з нею могли бути у людей проблеми, там мої друзі викидали. Мені пощастило, у мене там майже нічого такого не було, що могло, що треба було викидати. А ну і до того ж температура на вулиці вже не така ж велика, і можна частину продуктів зараз під час зими зберігати десь на балконі.
Да, а про підготовку критично важливих об'єктів інфраструктури розкажіть теж детальніше, про лікарні, про дитячі садочки, про школи.
Да, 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 да. Значить, ну дивіться, тут декілька напрямів. У нас майже в усіх школах вже обладнані бомбосховища. Ну, це ніяк не пов'язано з відключенням світла, але також це робили впродовж цих років. Потім, як я вже казав, на кожній малій і середній котельні є генератор. І ось ці когенераційні установки. Коли їх повністю під'єднають до системи, їхня вартість мільярд гривень, то вони будуть забезпечувати енергією і ось ці великі котельні, і водогін. Ну, тому що тепло неможливо подавати без води, і для цього потрібно, щоб водопровод також працював. А, до речі, він не працював, тому що у нас така історія, у нас Одеса одне з двох міст України, де водопровід знаходиться в приватних руках. У дві тисячі п'ятому році він був відданий на сорок дев'ять років в оренду, і тому ми не можемо їх якось змусити, щоб вони обладнали все генераторами. І було прийнято рішення, що вони будуть отримувати електрику ось цих когенераційних установок японських. Я сподіваюся, що все ж таки в, в наступні там дні, тижні їх до кінця підключать, щоб, якщо буде така ситуація знов, щоб відразу запустити. Нам дуже пощастило, що у нас зараз температура була там десь плюс п'ять, плюс сім, і ще не було заморозків.
Загалом про опалювальний сезон і про підготовку теж детальніше розкажіть, будь ласка. Розуміємо, що від регіону до регіону ситуація відрізняється, хоча у Кабінеті міністрів твердять, загалом по всіх регіонах ситуація не є критичною, нормальна, має пройти опалювальний з теплом в оселях. Розуміємо, що обстріли ускладнюють цю ситуацію. Втім, загалом про підготовку, так, про накопичення всього необхідного. Ну, зараз вас дивляться і одесити, зокрема, ймовірно, ті, хто переживають за те, як буде далі, коли, наприклад, на вулиці буде значно холодніше.
Ну, дивіться, якщо ось не буде ніяких більше обстрілів і буде звичайна зима, то все готово. У нас ми навіть на позачергову сесію збирались, проголосували дозвіл нашому комунальному підприємству теплопостачання міста Одеси на те, щоб підписати договір з Нафтогазом на отримання газу. Тобто у нас є ліміти газу, у нас є всі котельні, є співробітники. Ну, тобто це насправді така рутинна робота, яка кожен рік проводиться. І ну, я спокійний за це. А єдине, що може бути, яка, який є ризик, якщо будуть обстріли або цих котельних великих, або газопостачальної інфраструктури. Ось тоді, ну, тоді буде катастрофа.
Ми розуміємо, коли говоримо про російські атаки, тут впирається все, зокрема, в нашу систему протиповітряної оборони. Володимир Зеленський неодноразово акцентував на необхідності збільшити кількість систем, які борються з російською балістикою, зокрема, і з крилатими ракетами. Втім, розуміємо, на таку велику територію, як держава Україна, важко повністю закрити. Я не прошу розкривати всіх карт, але наскільки взагалом за, ну, там, осяжне якесь минуле, готуючись до цієї зими, що можна сказати загалом про динаміку посилення протиповітряної оборони міста? Чи є це питання одним з ключових, яким займається місцева влада у безпосередньому контакті з центральною?
Ну, дивіться, ви, мабуть, знаєте, що у нас тут були такі події, що президент Зеленський забрав українське громадянство у мера, і потім він залишив свою посаду через це. І потім президент Зеленський своїм указом ввів тут військову адміністрацію. І одна, один з кроків цієї військової адміністрації, вони ліквідували муніципальну, комунальну основу муніципальна варта, яка в тому числі займалася, в них були мобільні вогневі групи, які полювали на шахеди. Замість цього була утворена Д Ф Т Г при міській раді, яка, в принципі, займається тим самим. Ось це єдине, що, в принципі, ми можемо зробити. Друге, що ми можемо зробити, це субвенції нашим військовим. Ми за ось ці всі роки від, передали у якості субвенції більш ніж три мільярда гривень, але це різні військові, це В основному це бригади, які мають якийсь зв'язок з Одесою, воюють на фронті. Це не ППОшники, але ППОшникам ми також допомагали. Ем, звісно, що це можна робити краще. Звісно, що це така ем, сфера, яка вимагає безкінечної кількості грошей. І, в принципі, на жаль, не існує якоїсь такої срібної кулі, якоїсь там, наприклад, ось ми видаємо, ну, хай навіть п'ятсот мільйонів гривень, але місто стає захищеним від шахедів. На жаль, нам ніхто такого не пропонує. Я думаю, всі б погодились, всі б за таке проголосували. Ем, ну, ось так. Все інше – це царина військових, і тут я, по-перше, не знаю, а по-друге, навіть якщо б знав, не міг би так це коментувати.
Да, друзі, ваші слова підтримки також силам оборони України, які стоять щитом за кожного з нас, зокрема під час ось таких масованих атак. Розуміємо, що все, що можливо, робиться нині. Так само і вдячні нашим енергетикам. Друзі, пишіть ваші думки в коментарях щодо погроз Путіна ще Одесі. Хотілося б наостанок поговорити. Дійсно, Путін образився на атаки, зокрема по нафтовим танкерам тіньового флоту. І загалом останнім часом горить на території Росії абсолютно все. І за це, як твердять на пропагандистських російських телеканалах, мовляв, мститься Путін. Хоча розуміємо все, що можливо застосувати, він і так застосував би. І от нові погрози щодо захоплення Одеси теж пролунали. Мовляв, Україну відріжуть від півдня, якщо атаки по території Росії продовжаться. Таке от твердить воєнний злочинець номер один з Російської Федерації. Мені сподобалося, як Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, який сам родом з півдня, сказав, мовляв, Україна не здає нічого, окрім квартир в Одесі. Я вас попрошу прокоментувати чергові погрози диктатора.
Ну, ви знаєте, це ще з двадцять другого року абсолютно маячня, тому що, ну, просто географічно до Одеси тими темпами, якими вони йдуть на Донбасі, вони дійдуть років за сто. Морський десант неможливий, це просто самогубство. Авіаційний десант також неможливий, це, це також самогубство. Те, що стосується Придністров'я, ну там невелика кількість контингенту, і, ну, хай вони зайдуть, тоді буде вирішена проблема Придністров'я, я буду тільки задоволений. Але вони це розуміють, вони цього не зроблять. І залишається, все, що їм залишається робити, це ось такі підлі, підступні дистанційні атаки, тобто шахеди, ракети. Ось це так, від цього ми не можемо на сто відсотків захиститися, і від цього ми постійно страждаємо. Кожні там два-три тижні в Одесі є якісь влучання шахедів, якісь житлові будівлі чи щось таке, чи автівки. Але ми відновлюємо ці будинки, ми насправді виділили досить непогані, ну, немаленькі суми на те, щоб відремонтувати це. Відбувається повільно, але все буде зроблено.
Дякую. Наші слова підтримки Одесі одеситам. Петро Обухов, депутат Одеської міської ради, до нас долучався. Дякую, пане Петре. Друзі, а вам дякую за те, що ви з нами. На ютуб-каналі Київської школи державного управління вже понад сорок тисяч підписників з абсолютно різних міст, не тільки в Україні, а й у всьому світі. Дякую, що ви з нами у такий складний час. Володимир Зеленський Ми в найбільш критичний, але найбільш оптимістичний момент нашої історії. Мир ніколи не був таким близьким, як зараз. Чи вірите ви в завершення війни в осяжному майбутньому? Пишіть в коментарях. Цікава абсолютно кожна точка зору. Ваша так само. Олексій Гомон мене звати, я та вся наша команда працює тут для вас. Лайки поставте, не мені, одеситам, які тримаються попри всі випробування, і кожному з нас, хто тримається попри всі випробування. До зустрічі.